Дивимося, що там вийшло з поверхнею. Опа! Це ще радянський швидкоріз, чи не знаю, може сучасний. Як він там заточений. Ну, одною кромкою дно бере. Видно вам чи ні, але поверхня взагалі досить цікава. Не знаю я, чи зміг би я так на сімдесят шостому станку робити. Ось така досить зла стружка. Подача тисяча, п'ятдесят міліметрів фреза, заглиблення один міліметр.
На копійку. Де я тут?